Доброго дня, з вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшити нами шторки. Це <clears throat> тканина бавовняна, сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків поліестер, доволі щільна, двісті п'ятнадцять відсотків, двісті п'ятнадцять грам на метр квадратний щільність в неї. Вона натуральна, відшивала штори для дитячої кімнати. Основа штор чорний колір і зірочки на білому кольорі. Якщо вас зацікавила дана тканина, вона можна замовити на сайті інтернет-магазину ЮМТЕКС, як на відріз, так і в готових виробах, шторах. Також можна з неї шити скатертини, чохли на декоративні подушки. Є також інші кольори: темно-синій, рожевий, блакитний, на білому фоні різнокольорові зірочки. Фото та відео присилаю за запитом на Viber або Telegram. Всі питання задавайте по телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят шість двадцять шість вісімдесят дев'ять. Також зразки тканини знаходяться в офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, дев'ятнадцять. До нових зустрічей, до нових відео.